Перший цей момент, перший раз, коли вас мама чи тато за ручку перший раз привели в першу школу на перший дзвоник, лінійку урочисту, які у вас тоді емоції вирували всередині, що вас найбільше здивувало?
По-перше, ну так, якщо все-таки великий відрізок часу пройшов, ну а те, що в пам'яті залишилось, це те, що портфель такий трошки важкуватий був. Ось, це раз. Друге, наша колективна фотографія біля пам'ятника Леніна, хто ще пам'ятає, де він там стояв. І от ми там всі з букетами, такі гарні всі, цікаві. Ну і перші уроки, звичайно, це коли сидиш, а тобі хочеться, треба тихо сидіти, а тобі говорять, не шуми, не крутися. І ще мені в пам'яті залишилося те, що, по-моєму, чи після першого тижня навчання я забув портфель в школі. А в мене сестра старша від мене на 6 років. І, відповідно, коли прийшли, я прийшов додому, мама питає, де твій портфель? І я згадав, що я його <laughs> забув в школі. А тоді ще в другу зміну діти вчилися. Тобто я в першу зміну вчився, ми прийшли в той клас, а це була ще стара школа, це не було ще приміщення тільки одне. Ну і от ми прийшли, і портфель лежав на місці. <laughs> Я з тим портфелем з сестрою повернувся додому. Оце таке в пам'яті мені от про перший мій рік навчання в першому класі залишилося.
Який ваш був улюблений предмет і з вчителів, хто вам найбільше імпонував, в кого ви найбільше черпали цю інформацію, яку давали?
Ну, мені більше давалися такі гуманітарні предмети. От, і географія, історія, література, що українська, що російська, мені легко давалося, значить, запам'ятовувати вірші, гуморески дуже любив розказувати, пам'ятаю. От, в самодіяльності там приймав участь Адам Іванович, вчитель музики, а також вчитель історії Михайло Йосипович Паук. Це теж така, як кажуть, колоритна особистість. От, дуже, будемо говорити так, от, напевне, своєю харизмою він так все-таки любов до історії, все-таки щось відклав, що мені дуже подобалася історія. І до сих пір мені цікаво читати там історичні романи. Вчителька української мови і літератури Катерина Степанівна Лісніченко. От це теж, як кажуть, це людина, яка душа. Просто хто її добре знає, то вона скаже, що це просто така, як вона як мама для нас була. Вона, от, ну, вчителька російської мови і літератури Радченко Любов Федорівна. От, вона, до речі, стала класним керівником мого сина. Математику, як би мені там математика так не дуже, як кажуть, такі точні науки подобалися, от, ну, що, ну, не дуже. Але не дивлячись на те, що все-таки вчитель математики це Лепих Таміла Григорівна, вона зуміла навіть, от, навіть такі, що, ну, може, там не дуже було, і то ми вчилися і получали досить такі тверді знання, от, які мені, наприклад, я Я впевнений в тому, що оце мені допомогло, коли я поступав у військове училище, і мені треба було здавати математику.
Чи були ви відмінником навчання, чи не порушували дисципліну, і чи не переживали, коли батьки ходили на батьківські збори, а ви сиділи їх вдома і чекали, що вам зараз трошки влетить?
Я не був відмінником, я був таким твердим середняком. От. Але закінчив школу, в мене був п'ятибальний атестат. От, не відмінник, ну, але п'ятибальний атестат, тобто я мав стимул, мені хотілося вчитися, я знав, що мені треба мати там атестат для того, щоб з тим атестатом поступити, це було плюс для вступу в вищі навчальні заклади. Тому в мене якийсь стимул був. Я кажу, а так багато є вчителів, я кажу, яким треба дякувати за те, що вони своєю такою кропіткою працею з нас, я кажу, з такого поліна робили нормальних, стругали, неправда, не як Буратін, але щось вистругали в цьому житті. Так що я рахую так, що кожен вибирає собі дорогу, от, і повинен її пройти, вибирає, як їй досягти мети. Але ця мета, вона починається з чого? Починається в першу чергу з сім'ї, а друга вже це школа. Так що я хочу подякувати школі, всьому вчительському складу, який мене вчив. От, здоров'я, а тих, кого вже немає, на жаль. На жаль, немає і моєї першої вчительки Катерини Степанівни. От, і вже немає і класного керівника Карабіна Михайла Федоровича, от, і директора школи Федір Ілліч Жебель. От, я його згадую, значить, він такий високий, ще сам мужчина, а ми що, бігаємо. І от один раз нарвалися на те, що і бігали по коридору, і якраз тільки двері відкриваємо, і Юра Чуйовський, значить, <laughs> прямо йому в живіт влітає і відскакує, падає, зривається з місця, і Федір Ілліч його так піднімає і так йому ладоню в волосся так раз, схватив його за чуба і не бігай, не бігай, по школі треба ходити, а не бігати. І потім відпускає його, а в руці залишається такий клок волосся. <laughs> Це так було спочатку і дивно, і смішно. <laughs> Оце теж так залишилося. Так що кажу, що дуже хороший був педагогічний колектив, і цікаво проходили і заняття, і є що згадати. Перший клас пішов, в мене був перший Г-клас. І от ми до восьмого класу вчилися в Г-класі, а потім, коли частина пішла там в професійно-технічне училище, в технікуми поступили, відповідно, об'єднали, і вже 9-10 клас я вчився в 10 А-класі. Тобто нас об'єднали два класи, А-клас і Г-клас.
От, ну, я скажу так, що в нас і в Г-класі були дружній колектив, і, як не дивно, ми прийшли в інший клас, об'єдналися, і в нас теж був дуже чудовий колектив, дуже чудовий, чудовий клас. Якщо, ну що можна сказати, якщо ми вже відмічали 30 років спільної, як кажуть, випуску після навчання, то фактично біля 17 чоловік нас зібралося. Ну, це про щось говорить, хоча в класі було 32. Ну, але, а так, останній раз, коли в нас було 25 років, то в нас 25 чоловік зібралося. Тобто, от рахуйте, дружні чи не дружні. Я рахую, що дружні, дуже навіть хороші були. До сих пір ми підтримуємо стосунки.
Чи часто вам доводиться бувати зараз, уже, як ви доросла людина, в стінах рідної школи, чи ностальгія не кличе сюди, навідуєтесь? Не навідуєтесь в гості?
Ну, періодично виходить, не дуже так, як би кажуть, що там щомісяця чи щороку, ну раз в рік якось так виходить. А коли син вчився, то само собою приходилося ходити на батьківські збори і так відвідувати. Ну, коли ще був заступником командира частини 3007, то ми тут частіше, відповідно, були, а після цього в Київ перевівся служити, то не так часто. Ну, а зараз проходжу службу у Львові, то в мене є більше можливості і поряд зі школою пройти, і зайти в той же час і в школу. От те, що я хотів стати вже військовим, у мене таке вже бажання появилося після 8 класу. Це вже конкретно після 8 класу в мене вже було таке бажання. А чому? А тому що був у нас вчитель навчальної військової підготовки НВП Євген Петрович Степанишин. От, так що його вже нема, на жаль. От, це було дійсно, як я його рахую, як з хресним батьком усіх нас, хто вибрав професію військового, тим офіцера. Тому що це він нам, як кажуть, от перед нами він був як офіцер. От, він давав нам перші такі, як кажуть, і уроки от, захисту батьківщини. Нам було дуже цікаво от, на цих уроках, тому що і проходили змагання. Це змагання в масштабах школи, що ми розборка, зборка автомата, нормативи, стрільба з пневматичної гвинтівки, стрільба з мілкокаліберної гвинтівки в тирі. Він був просто фанат своєї справи. Оце дійсно, я кажу, це наш хресний батько. По-іншому я не скажу. Тому що якщо б не він, можливо би і не було з кого брати приклад. А от так, це було перше. Ну, а друге, те, що все-таки військова частина в Золочеві була розташована, і було приємно дивитися, коли йдуть підтягнуті офіцери, от, військовослужбовці там строкової служби, сержанти, прапорщики. І оце воно теж воно дало такий поштовх, щоб поєднати своє подальше своє життя з служінням батьківщині. Щоб Весь педагогічний колектив, усі ученики, які зараз навчаються, вони цінили ці дні, кожні дні в своєму житті. Все повинно бути тільки в позитиві. І щоб школа, якій вже 160 років, вона ще відсвяткувала і своє 320-річчя, і там 150, то есть 250-річчя, 200-річчя. От, тому що дійсно є такі історичні моменти, які завжди запоминаються. І мені, наприклад, тільки приємно те, що я закінчив іменно першу школу, Золочівську середню школу номер 1 імені Степана Тудора. Так що усьому педагогічному колективу, усім випускникам, а також зараз учням, тільки великого щастя, вдачі і саме головне, щоб ви завжди пишалися тим, що ви є випускники, працівники і ученики середньої школи номер 1.